Кожна сім'я майже перед тим, як там відправляти на передову там брата, я не знаю, чоловіка, сина, вони все одно намагаються по максимуму його спорядити. Це неправильно. І навіть неправильно, коли люди кажуть, що він 100 тисяч отримує, що це таке.
Він ці 100 тисяч витрачає на своє забезпечення. Так робить кожен.
Навіть ні, навіть коли є сім'ї і все, вони не розуміють, що, по-перше, який ризик життя. А коли вони в багнюці, в мене є відео, просто хлопці там з матюками, я його не виставляла, що про цих 100 тисяч, що вони ось так от виритий окоп, вони там знаходяться, бруд, оце коли були дощі, ось так по коліно, це прям як глина воно все. І отак лежать оці вже їх рюкзаки і баули, які просто вони всі в бруді. І вони отак прям в тому багнюці, отак це кажуть, тут можна полежати, от, хвилин 20-30 поспати.
Перепочити.
Комусь каже, хочеться, йдіть за 100 тисяч. При тому, що ну, насправді зарплатня там 35 тисяч гривень. Це коли ти там на нулі вже знаходишся, да, така є, але коли там в якісь, ну це коли виїзди, чи там коли там ротація, ти не отримаєш захисник стільки. По-друге, машини постійно ламаються, і хлопці за свої гроші їх лагодять.
Так, вони ж там не по асфальту їздять.
А паливо теж, те, що там видає ЗСУ, ну, воно не найкращої якості, машини одразу ламаються. Тому тільки порахувати, скільки потрібно на ці поїздки на паливо і на постійний ремонт, то це вже 100 тисяч в місяць. Ну, тобто вони, це не то, що там сім'ї щось мають скинути. І були навіть ситуації, коли захисник до мене приходив, от вже було холодно, і він просто в флісці, я кажу, а чому ти собі форму не купиш? Ну, кажу, ну блін, ну серйозно. Ну кажу, ти чекаєш, ну мене б якось так заїло. Ну я кажу, що ти чекаєш, коли тобі волонтери дадуть, що? Ну не видала держава, там Міністерство оборони не видало. Ну візьми 5 тисяч гривень, знайди на себе. Він ну так стає на мене, дивиться, каже. А в мене, каже, жінка хвора, троє дітей. І каже, мені я буду мерзнути до останнього, бо я 5 тисяч цих на себе не витрачу. Ну і що тут сказати? І таких дуже багато, які просто там є общак якийсь в них, вони витрачають на якісь там важливі дуже речі, сім'я. Ну, і ще треба себе вдягнути, а екіпіровка теж дорога.
Він, по-перше, чоловік, так.
А там берці, ті ж талани, ну, там, ну, хтось їх любить, комусь вони незручні. Це теж там є розвідка, є снайпер, є штурмовик, є там артилерія. Ну, тобто у кожної навіть своєї спеціальності там різні потреби навіть спорядження, тому що хтось там довго багато йде, хтось там стоїть довго, він замерзає ноги. Ну, тобто під кожну навіть професію, спеціальність військового потрібне різне спорядження, а ЗСУ видає все одно ж там усім однакове екіпірування.
Угу.
А це теж неправильно.